Роман Салига із перших днів війни служив у Коломийській десятці, був командиром відділення зенітно-ракетного взводу. Життя 34-річного Романа обірвалось 30 вересня під Бахмутом.
Це був справжній воїн, це була його війна. А 30 вересня він загинув. Вічна і світла пам'ять нашим синам, які загинули в бою. Ми будемо в серцях вас пам'ятати до послідного вздоху. Ви наші найрідніші, що було і є в житті.
Роман був сміливим і відданим, каже побратим загиблого. Йому вірили та довіряли, а в бою він показав свою мужність та рішучість.
Рвався завжди наперед, хотів завжди бути всюди першим. Ну так сталося, що його не стало. Ну, він, таких, як він, дуже мало лишилось. Ми з самого початку там, і нас лишились одиниці.
Максиму Бурді було лише 25. Хлопець також був випускником вищого професійного училища номер 13, що у Пасічній. І з початку повномасштабного вторгнення Максим одразу став на захист України. А наприкінці березня загинув у бою за місто Ірпінь.
Ми усвідомлюємо, що після того, як на фасаді нашого закладу появилися ці дошки, ми повинні працювати ще краще, ще потужніше, тому що це кращі з кращих полягли люди, для яких Україна вільна, незалежна понад усе. Це не високопарні слова, це патріоти, і ми повинні на них рівнятися.
Щодня, каже голова Івано-Франківської громади, ми втрачаємо на фронті наших хлопців і дівчат. Тож тут у тилу ми повинні зробити усе можливе, щоб пам'ятати, якою ціною наші захисники виборюють незалежність.
Наше завдання сьогодні – зберегти пам'ять. Не тільки в анотаційних дошках, а в книжках, у фільмах, у заходах, в алеях слави, у всіх тих заходах, щоб показати, що Україна має великих героїв, які віддали найдорожче – своє життя, щоб Україна була.
Анотаційні дошки Максиму Бурді та Романові Сализі встановили поруч із пам'ятним знаком випускника ПТУ-13, який загинув, захищаючи кордони України, Тараса Шевченка. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».